Всім привіт! В даному відео хотів би показати дві самих елементарних і частих причини провалу. Часто трапляється таке, коли карбюратор чи на продаж був, чи ремонтний був, проходить місяць, два, і все було перед цим прекрасно, і різко з'являється якийсь неприємний тичок з місця або прям великий провал. Тобто в основному це виражається як? Ми даємо газу, машина носом клює, а потім набирає чітко оберти. Я в цьому відео не буду повністю все показувати, таке як рівень палива і тому подібне. Я говорю за той карбюратор, який працював прекрасно, все було в ньому добре, але в один момент сталося таке. Першим ділом можна, не розбираючи карбюратор. Дивимося, беремо фонарик, щоб нам було краще видно, світимо в камери. Натискаємо на педаль газу і дивимося на струмінь з прискорювача. Струмінь, як і в першій, так і в другій, повинен бути рівненький і гарний. Не бити в стіну, не бити в іншу другу сторону. Тобто буває, коли носик, наприклад, в першій камері трішки підзаб'ється, то струмінь він є, але він в стіну б'є і там зовсім ну, не той струмінь, і у вас буде провал. Тому перевіряємо струмінь. Струмінь повинен бути хороший, так як я завжди кажу, його повинно бути не лише видно, а ще й чути. Нажимаємо на педаль газу, і в нас чітко б'є рівненький гарний струмінь. Якщо його немає чи б'є в стінку, то ви знайшли свою проблему. Для цього нам прийдеться вже скинути кришечку. Знімаємо кришку з карбюратора і, що дуже важливо, перевертаємо кришку карбюратора і тільки в такому положенні ми її кудись відкладаємо. Тобто на поплавки, боком, раком не кладемо її, так як вже не раз таке було, людина полізла карбюратор почистити, бо їздила не на якісному бензині, і почистила карбюратор, поставила кришку і в неї вже почало його заливати. Зразу же я зрозумів чому. Людина вислала карбюратор, він прийшов і в нього ось так зігнутий поплавок, бо поклали іменно ось так кришку. Кришку акуратно. Якщо у вас там з рівнем проблем немає, все правильно налаштовано, то кришечку відкладаємо в сторону, кладемо ось так і не чіпаємо поплавки, не чіпаємо там нічого. Беремо носики прискорювача, дістаємо їх, беремо очисник карбюратора, наприклад, тобто якщо у вас нема компресора, і просто беремо і продуваємо носики. Все. Носики будуть чистими і все буде прекрасно працювати. Якщо ж у вас струмінь хороший, а провал є аж до такого, що газу даєте, а машина прям тухне, а потім вже як друга камера відкривається, вона починає працювати добре. Це в тому причина, що у вас забився паливний жиклер першої головної дозуючої системи. Як все зробити? Беремо викрутку. Ось у нас перша камера.
Відкручуємо жиклер. Як зрозуміти, де перша, де друга камера? Ну, по-перше, в нас кожен жиклер повітряний, кожен емульсійний колодязь, він направлений на дифузор. Ось у нас ми бачимо, цей жиклер направлений на дифузор першої камери, а цей направлений на другу камеру. І ви це просто не поплутаєте. Ну або ось у нас канал з резинкою холостого ходу. Жиклер першої камери знаходиться біля нього. Зазвичай забивається саме частіше паливний жиклер. Дістаємо повітряний жиклер, беремо зубочистку, в будь-якому магазині купуєте, карбюратор на машині у нас стоїть, вкидаємо її туди. Рано я це зробив, так як я його не відкрутив. Беремо викрутку, нормальну викрутку, щоб там нічого не зірвати. Відкручуємо жиклер першої камери, беремо зубочистку і ось так дістаємо жиклер першої камери. Тим самим очисником можете продути, но в принципі, якщо у вас там щось сидить, то ви його знизу жиклера і знайдете, і візьмете просто ось так зубочисткою почистите і все. Вкидаємо назад жиклер. Якщо й побачили там муху, то взагалі прекрасно, тобто ви побачили вже забруднення. Все ставимо на місце, ставимо назад жиклер, беремо акуратно кришечку, можемо перевірити, чи тримає голка, закриваємо обратку, тягнемо і пробуємо, чи у нас все тримає. Беремо акуратно, ставимо назад кришечку і все затягуємо. І в більшості випадків така проста і примітивна процедура, але вона вирішує більшість проблем, якщо з карбюратором все добре. То самі частіші проблеми провалу – це прискорювач і жиклери першої камери головної дозуючої системи. Всім дякую, хто дивиться відео, всім до побачення.